Шановна Soul Church, я неабияк радий знати вас і щиро вітати з тридцятиріччям. Я радий, що ви є церквою, яка відповідає своїй назві. Бо джерело, джерелом життя виявилося для багатьох, як грішників, так і святих грішників. Ви стали родиною для віруючих з України, родиною для тих, хто прийняв Христа. Я радий, що бурлить життя. Коли б я не бував, я бачу різноманітні служіння, активність команди, задіяність багатьох віруючих. Ви мене надихаєте. І більше того, є навіть речі, які ви робите цікавіше, як ми, і ми підглядаємо до вас. Але, спостерігаючи за служінням хорошої, успішної, сучасної церкви, яка росте, розвивається, розквітає і от святкує тридцять років, скажу, що чимало з вас загордилися. Ми хороші, ми класні, ми круті. У нас вдається те, що не вдається інших. І мимоволі ви починаєте дивитися зверху вниз на інші церкви. Так от, з нагоди вашого тридцятиліття маю побажання. По-перше, не гордіться, ви ще не зробили все, що могли. Ви куди потенційніші, ви можете більше. Чимало членів церкви просто приходять як прихожани, замість того, щоб, закотивши рукава, служити. Тому ваш потенціал більший. Це по-перше. По-друге, коли ви бачите, що інші роблять гірше, що в них не так все добре, то моліться про них, просіть, щоб Господь благословив. Не дивіться зверху вниз ніколи на іншу церкву. Помоліться, якщо щось не так. Попросіть, щоб Господь втрутився. Допоможіть, якщо ви можете допомогти. І третє, ви можете бути ресурсом для багатьох. Тож будьте ним. І, власне, це джерело, яке Господь через Духа Свого народив у вас, потече для багатьох, багатьох, багатьох. Бажаю вам за наступне десятиріччя зрости більшою кількістю церков. Не просто розростися, а створити нові. Так, щоб Царство Боже ширилося не просто в межах вашого міста, а за межі і за межі навіть штату. І щоб чимало неспасенних ще як українців, так і американців, так і людей інших націй знайшли Христа через ваше служіння. Благословень вам, Божого натхнення в служінні, хороших вам, хорошого вам врожаю.